Друзі, вітаю на каналі. Приїхав зняти один об'єкт нерухомості, який зараз продається, і розказати одну цікаву дуже історію. Можливо, комусь на майбутнє вона допоможе. І хотів би, щоб, в принципі, ви дослухали до кінця і написали, що ви про це думаєте. Буду дуже вдячний. А зараз, до речі, хочу показати ось такий момент. Ось тут такий класний вигон. Пасеться худоба, звичайні кози, а ось прийшла дика коза. Можливо, та, яку я знімав, приходила до мене на город, подивіться, є в інших відео. Зараз спробую підійти і покажу ось цей об'єкт і розкажу ж ту цікаву історію. <laughs> Ось такий козлик. Прийшов попастись. В кого таке є в селі, пишіть, буде цікаво. Дика природа. <laughs> І ось звичайні кізки ним зацікавились. <laughs> Дивляться, стоять. Ну добре. Значить так. Ось шикарний вигон. Вон там центральна дорога. Об'єкт пів гектара площа. Тобто звідси і он ті хащі ще також, аж по ті сірі бур'яни сухі. Це город такий. Тобто шикарна територія, село хороше, тут і розв'язка, і в принципі цивілізація. Ну, тобто все як потрібно. А зараз прямую до хати і починаю ж цю історію. Тобто, взагалі, ось цей об'єкт хотів придбати я. Це, до речі, для людей, для порівняння, хто пише, що там за 1000 доларів можна хороше взяти, що воно нічого не вартує. О, ось козлик йде за мною. Так от, цей об'єкт, ми раніше з людиною спілкувались, вони його ще не продавали, мене цікавила ця територія. Тут можна в майбутньому багато що зробити. Там, ну, наприклад, сад, ангар, в принципі, сіяти гарний кусок. Ну, тобто територія цікава, в центрі села, і село хороше. На той момент люди ще не продавали будинок, зараз звернулись до мене, почали продавати. Ми почали домовлятись, але ще був один покупець. Вони давали трошки більше на той момент, вони домовлялись, тобто вони домовлялись 3800 плюс оформлення покупця. Ось за цю всю територію, за ці всі будівлі. Зараз покажу, як воно виглядає. Це для розуміння, для порівняння, як в Київській області, ось поблизу Білої Церкви, ціняться будинки.
Так от, люди, щось десь вони пропали, ті покупці. Це ж людина звернулась до мене. Я готовий був заплатити за це все 3500 в доларах, плюс, ну, оформлення за мій рахунок, абсолютно все. Тут газу немає, криниці навіть немає. Просто велика територія, але дуже захаращена, все заросло, сміття, ну, як завжди, все як я люблю. Та й будинок не дуже такий, я б сказав, що супер. Зараз спробую показати десь через вікна. Ну, тріщини, ну, видно, так, мабуть. Ось тут вірандочка така. Ну так от. Пробували ми домовлятись, наче й домовились. Тут домовились ми з людиною зідзвонитись в середу. Тобто там за 5 днів вона мала там підготувати документи. А документи їй там вийшли, там всякі витяги, справки якісь, ну все там приблизно вийшло 200 доларів. От людина написала мені смс, що ціну будемо змінювати, хоча наче ж домовились все. Що ми будемо ціну змінювати, тому що вийшло плюс 200 доларів. СМС я ту не бачив, тому що телефон, у мене два телефона, і той, на який вона писала, він старенький, там не завжди воно і приходить. Ну як старенький, він сенсорний, але просто, ну, є там в нього вже свої нюанси. Ось такий сарайчик, тут все в хащах, все валиться. Ну, потрібно все звідси валяти і вивозити, скажімо так. Ну, будинок ще можна залишити, можливо, в якихось там цілях. Ну, поки що. Так от. Я ж смс не бачив, людина якби писала ту смс, здається, в понеділок. Я в середу, як і домовлялись, телефоную до людини. Ось тут, ось відразу вже за хащами дорога центральна. Ну, ділянка, якби розташування, ну, таке цікаве. Так от, людина, я дзвоню до неї вже в середу ввечері, кажу, то що там, як справи з документами. Людина каже, я ж вам писала смс, що ціну будемо змінювати, ви нічого не відповіли. І тут якось вони зв'язались з тими покупцями, що пропали раніше, були десь. І якби ми вже з ними домовляємось. Вже там зустріч до нотаріуса запланована. Каже, Якби вони дають трошки більше. Ну, по-перше, ось ці 200 доларів, що були закладені, я вже автоматично враховував у вартість, тобто оформлення за мій рахунок. Тобто людина нічого там не... Там навіть не 200, там до 300, чи 250, чи 260, ну це я так умовно. О, ось козлик за мною ходить, нормально. За багатьма ходить козлик дикий? Пишіть в коментарях, будь ласка, з приводу цього. Ось такий красунчик. Так от, <laughs> людина. Тобто, в мене в планах це вже було закладено, цей бюджет. Тобто людина нічого не виграє, але я 100% був готовий і все пройшло б нормально. А ті люди то пропадають, то з'являються. Я не знаю, як воно в них вийде. Ну, це вже не мої проблеми. В принципі, я запитав людини, чи можна ще зняти ось контент з цією ділянкою. Людина не проти. В принципі, я ні на кого не ображаюсь. Ну, так то і так. Видно, так потрібно було. Ось такий смітник. Видно, так потрібно було. Хай буде тільки на користь і покупцю, і продавцю. А моє ще мене десь чекає. То, ну, неважливо. Мені це будуть інші кращі ділянки. Хоча я дуже хотів би ці всі хащі привести в порядок. Так от, це я до чого взагалі все розповідаю. На мою думку, в такій ситуації потрібно не писати смс, а говорити з людьми, так, брати відповідальність, можливо, це не досить приємно говорити з людьми, як є, але потрібно саме подзвонити і сказати, як є, отак, чоловіче, така і така ситуація, там виходить трошки дорожче оформлення, ось люди дають 3800, там трошки більше. Але, до речі, такий момент, що ось це оформлення, оці 200 чи 300 доларів, там до 300 доларів, люди якби порахували, що це буде за рахунок продавця. Тобто, через то я і кажу, що людина нічого не виграє з цього. Це також ця територія, вона ж туди. Ну, шикарна територія, мені подобається дуже. Так от, людина мала б зателефонувати, описати ситуацію і сказати, оскільки ми з тобою першим домовлялись, от така ситуація. Хочеш? Ну, дай там на 100 чи на 200 більше. Ну і все, питань немає. А далі вже я вирішую, чи буду я це купувати. Козлик за мною ходить кругом. <laughs> Круто. Може, ще жити прийде до мене.
Так от, далі вже я вирішую, купувати, а не купувати. Але, на мою думку, саме отак було б по-людськи. Отак робляться справи. Ну, тобто, потрібно з людьми завжди говорити. Яка б та правда не була, все тільки діалогом потрібно до чогось дійти. Людина там попросила вибачення, каже, ну вибач, то ж негарно так вийшло. Та я не ображаюсь, ну без проблем. Просто кажу, в принципі, не мені вас вчити, але на майбутнє, ну не робіть таке, будь ласка. Якби, щоб соціум наш був добріший, кращий, в принципі, щоб нам всім жити було тут краще, потрібно починати з себе. І в тому числі ось таких нюансів потрібно уникати. Тобто, розповідати людям, як є, говорити все, обговорювати, тільки діалогом вирішувати всі такі справи. Я не знаю, як буде далі, бо щось вони знову там, в них щось переноситься, щось. Ну, я не знаю, я вже і принципово наче не хотів би там перебивати ціну, щось там пропонувати, хоча все це можливо ще поки. Тобто залог ніхто не давав, але я передаю ось цю ділянку зараз, там друг мій також цікавився. Передаю контакти, можливо, він щось з людиною домовиться, оскільки там в них переноситься зустріч з нотаріусом, щось там, щось не виходить з тим покупцем. Ну, якась така цікава ситуація, ось така історія. Напишіть, будь ласка, що ви з приводу цього думаєте, я буду дуже вдячний. І, як завжди, хотів би подякувати всім глядачам та підписникам за підтримку. Дуже багато позитивних коментарів та вподобайок. І це не просто заучений текст, а це дійсно правда, тому що навіть один той коментар позитивний, приємний, мені піднімає настрій, я бачу, що людям дійсно подобається мій контент. Я дуже це ціную, дуже за це вдячний. І це ж, по-перше, допомагає просувати канал, значно допомагає просувати канал, кожен коментар, і позитивний, і негативний. І також це дуже надихає знімати більше відео. Тому реагуйте на контент, ставте вподобайки, пишіть коментарі.
Всі абсолютно коментарі читаю, всі поради враховую, конструктивну критику також поважаю, ціную. Це допомагає ставати кращим. Тож, чекаю від вас реакції. І напишіть, що ви думаєте з приводу ось такої ситуації, як варто себе вести в таких ситуаціях, в принципі. І продавцю, і покупцю, і в принципі, що про цю ситуацію думаєте. Ну і наразі все. Так, піду я вже, бо цей козлик біля мене постійно, а йде до кіз свійських. Так, ну і в принципі все. До зустрічі в інших відео. Дивіться інші мої відео також, там в мене вже й багато є контенту на різні теми. Ну і слава Україні! Підійшов до мотоцикла, а козлик реально йде до мене. <laughs> Я такого ще не бачив, ну це круто. У мене немає чим його пригостити, але він тупо ходить за мною. Іди до мене. Клас. <laughs> Шикарно. Іди, я тебе поглажу. Ходить собі, пасеться. Ну, слава Богу, що його ніхто не зачіпає. Надіюсь, трохи розведуться, будуть жити. Ще спробую підійти, зняти. Ну, геть близько. Я практично ніколи раніше так не підходив до диких козликів. Ходить по селі, спілкується з домашніми козами. Вон вони. <laughs> Ну, якось так. Все, всім дякую за увагу. До зустрічі на каналі. Слава Україні!